Саме величезний привіт, вітаю вас в Копійочка. Ми сьогодні з вами подивимося, які акції знижки в магазині Копійочка по восьме червня включно. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Може, знайдемо якісь новинки, які привезли в Копійочка. Ось такий набір для шиття, тут все є необхідне. Зараз зі знижкою двадцять дев'ять гривень. Трішки інакший набір ось такий, також для шиття. Зі знижкою тридцять дев'ять гривень. Знову привезли ось такі скриньки металеві по ціні п'ятдесят п'ять гривень. Менажниця дерев'яна на п'ять відділень. Показую як новинку, вісімдесят п'ять гривень зараз зі знижкою. Дощечка можна використовувати на піцу. Дошка для нарізки, діаметр двадцять чотири сантиметри, дев'яносто п'ять гривень. Друшлак металевий із ручкою, сто п'ятнадцять гривень, діаметр двадцять два сантиметри. Є сковорідки, але зараз вони, на жаль, без знижок, тому ну, недоцільно буде показувати по повній вартості. Давайте перевіримо ціну на кришки. Хуторянка п'ятдесят штук пакування, дев'яносто п'ять гривень. Ось така терка металева, чотирьохстороння, по ціні п'ятдесят п'ять гривень. Кружка металева на чотириста п'ятдесят мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою а, ось така дерев'яна рамка для фото. Всередині є ще скляна оця вставка, щоб ставити зверху. Вона зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків по ціні майже сто гривень. Термометр на вікно за ціною тридцять чотири гривні. Зверніть увагу, щоб я не відкривав її, оця така поличка з гачками, дивіться, як кріпиться на кухні, і можна повісити сюди і чашки, і ці кухонні усякі штучки, якими ви часто користуєтесь. Дуже хороша річ. Є в білому та чорному кольорі. Ціна такої новинки сорок дев'ять гривень. Гачок металевий на шість гачків. Привезли ось такі силіконові форми для, ну, навіть можна для льоду використовувати, для печива, для цукерок. Ціна такої форми тридцять чотири гривні на дванадцять штук. Кольори в асортименті. Форма силіконова для кексів на шість штучок п'ятдесят п'ять гривень. Трішки інакша шістдесят п'ять гривень. Для розкачки тіста ось такі качалки. Так, ціна таких п'ятдесят п'ять гривень, сорок сантиметрів. Музика, як завжди, дуже голосно грає. Ось така дерев'яна силіконова сто сорок дев'ять гривень. Молоток дерев'яний, відбивний. Ціна такої новинки тридцять дев'ять гривень. Привезли прес для часнику. Є ось такий більший і трішки менший. Зараз скажу ціну. Оцей а, трішки менший за ціною а, зі знижкою п'ятдесят відсотків, зараз дев'ятнадцять п'ятдесят. І давайте подивимось ціну на ось цей трішки більший, а, за ціною шістдесят п'ять гривень. Ручка для кришки двадцять дев'ять гривень. Може, комусь а, стане при нагоді термометр для духової шафи. Ціна двадцять дев'ять гривень зі знижкою сімдесят відсотків зараз. Файна така широка шумівка, це також новинка, кольори в асортименті. А зараз по дев'ятнадцять п'ятдесят друшлак ложка для пельменів, для вареників. Новинки на поличках, ось така ваза з'явилась, ціна такої вази Ще одна новинка – глечик скляний із кришкою пластиковою за сто тридцять п'ять гривень на один і два літри. Ще одна новинка – ось такий скляний глечик і разом із е, стаканом. Досить гарно придумали. сто вісімдесят п'ять гривень. Зі знижкою поставили оці стакани, вони мені дуже подобаються, особливо ця дерев'яна вставка. А шістдесят чотири гривні ось такий та шістдесят п'ять гривень ось такий на триста сорок та на триста двадцять мілілітрів. Новинка, дивіться, це склянка для холодних напоїв. Досить оригінальна, мені чомусь нагадує якийсь свічник. На двісті вісімдесят мілілітрів продається у коробочках. Ціна такої новинки о дев'яносто п'ять гривень. <laughs> Нові келихи для шампанського, для вина. Ось такі трішки більші по п'ятдесят п'ять гривень на триста десять мілілітрів. А привезли ось такі, де я бачив, такі ж самі, тільки, дивіться, а ось вони. Ось на шампанське. Ціна таких сімдесят п'ять гривень. Деколи щось сканую і товар попадається в акції, хоча цінник стоїть безакційний. Так, ну звичайно ж літо, і привезли нові ось такі баночки скляні з ручкою, з металевою кришкою та з трубочками. Ціна таких баночок зараз шістдесят п'ять гривень на чотириста сімдесят мілілітрів. Нові чашки ось такі цікаві. вісімдесят гривень на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ще одна новинка, теж досить така цікава чашка. вісімдесят гривень на чотириста мілілітрів. Ось такі а, привезли пляшки для оливи, для олії. шістдесят п'ять гривень на п'ятсот мілілітрів. Ось такі порційні салатники за ціною двадцять дев'ять гривень. Ще одна новинка, ось таке блюдо а, у вигляді ананаса двісті тридцять гривень. Ого. Новинка, банки скляні для сипучих із бамбуковою герметичною кришкою. сто тридцять п'ять гривень на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою блюдо скляне, діаметр сім сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень чи сім сантиметрів? п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, які гарні підставки під чашки по тридцять дев'ять гривень, фрукти і є ось такі пончики ще. Досить цікаве таке пластикове блюдо, менажниця у вигляді моркви. Ціна дев'яносто п'ять гривень. Бульйонниці із ручками, кольори в асортименті. Зараз скажу вам ціну. Ціна вісімдесят п'ять гривень на шістсот мілілітрів. Новинка ось така менажниця. Тут дуже багато можна положити на цю менажницю. Дерев'яна підставка на ніжці, вона обертається, крутиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ціна такої менажниці чотириста двадцять п'ять гривень. Красива тарілка, здається, ніби скло, але це пластик. Ціна зараз зі знижкою двадцять дев'ять гривень. Трішки більша, також пластикова. Ціна також зі знижкою тридцять дев'ять гривень.
А це, знаєте що, це салатник. На фруктовий салат можна використовувати також пластик іде. Цікава новинка. Ціна такого пластикового салатнику п'ятдесят п'ять гривень у вигляді ананаса. Дивіться, яка цікава цукірничка. Я її показував у минулих відео. Зараз вони зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Порцелянова, і ще ложечка входить до цієї цукірнички. Ось такі цікаві також лавандові баночки з таким ж самим візерунком. Одна трішки більша, друга трішки менша. Герметична кришка закривається. Також порцелянова. А оця менша сто п'ятдесят дев'ять гривень зараз, а оця трішки більша також зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень. Зверніть увагу, все продається ось в таких коробочках. І цукірничка, і баночки. Тобто презентабельно навіть зробити комусь подарунок. Ще один набір лавандового кольору, сіль, перець і серветниця на все на ось такій лавандовій підставці. Також в коробці ціна двісті двадцять дев'ять гривень такого набору. Так, а тут маслянка також в коробочці. Ось такий вигляд маслянки фарфорової. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Також все в лавандовому кольорі. Можна придбати окремо ось таку серветницю. Ціна шістдесят дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Також порцеляна. Зверніть увагу, зараз дуже багато в магазині «Копійочка», ну, я би сказав, розпродаж п'ятдесят відсотків на всю декоративну косметику. Крем для рук торгової марки «Шик» по тридцять п'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Новинка, а вітамін С, крем для рук ось такий. А можна з собою в дорогу брати тридцять мілілітрів по двадцять гривень. В акції скраб для тіла триста п'ятдесят грамів по дев'яносто гривень. А є ось такий трішки бюджетніший з ефірною олією двісті п'ятдесят грамів за п'ятдесят дві гривні. Крем для обличчя, це універсальний, можна для рук, мені здається, також шістдесят гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. І тримається ще в акції оця, оці гелі для душу парфумовані чотириста мілілітрів, можна спробувати, по сорок гривень акційна ціна. Також в акції тканеві маски для обличчя зі знижкою п'ятдесят відсотків, вісімнадцять гривень. В акції кремове мило Дуру по двадцять сім гривень сто грамів, аромати в асортименті. Спробуйте ось це мило колагенове, воно вам сподобається, сто сорок грамів за сорок гривень. Зі знижкою ось це гліцеринове Дуру, два шматочки, завжди говорю, хто не пробував, спробуйте, він, вам воно сподобається. сімдесят п'ять грамів, шматочок сто тридцять п'ять грамів, одного мила вага. Від Натурела зі знижкою тверде мило п'ятдесят дві гривні. Крем-мило антибактеріальне для малечі чотириста п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Дитяча олійка, пухнастий нянь по п'ятдесят гривень. Тієї ж фірми серветки дитячі вологі вісімдесят чотири гривні тридцять гривень.
Ось такі серветки мозаїка шістдесят штук вологі за ціною п'ятнадцять гривень. Дитяче мило Бебі Зая по п'ятдесят гривень, триста п'ятдесят грамів вага цього мила. Тверде мило дитяче по десять гривень, сімдесят грамів. Для малечі пінка для миття рук триста мілілітрів п'ятдесят гривень. І також є крем-мило дитяче триста двадцять мілілітрів сорок чотири гривні. Серв... Туалетний папір, вологий туалетний папір Натурел сорок штук, двадцять дев'ять гривень. Ось такий трішки більший, тут пакування вісімдесят штук, сорок дев'ять гривень. Рушники паперові двошарові, дві штуки в наборі, п'ятдесят відривів кожний, сорок дев'ять гривень за дві штуки. А ось такі можна придбати дешевше, також двошарові, дві штуки за тридцять дев'ять гривень. Серветки білі мозаїка двошарові сто штук, двадцять чотири гривні. А ось такий набір хустинок в упаковці п'ять-десять штучок, три, п'ять, да, та десять штучок, дев'ятнадцять п'ятдесят. А білі двошарові сто п'ятдесят штук, тридцять дев'ять гривень. Серветки тришарові, тут пакування вісімнадцять штук, ні, двадцять, двадцять дев'ять гривень. Є ще кольорові, також зверніть увагу. сорок чотири гривні освіжувачі повітря Грейс. Запасні балони до освіжувача п'ятдесят п'ять гривень. Гель для унітазу «Чисте чудо» сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Доместос в копійочці зараз по сто сім гривень, це літровий. Кремовий засіб для чищення Зося лимонний по двадцять п'ять гривень зараз зі знижкою. А в акції Зося плямовивідник кисневий універсальний двісті грамів за двадцять чотири гривні. Чисте чудо для а, пробиття а, труб дев'ятсот грамів дев'ятнадцять п'ятдесят. Сода кальцинована шістсот грамів сорок чотири гривні. Порошок Зося для очищення п'ятсот грамів з ефектом соди двадцять дев'ять гривень. Ось такий засіб чисте чудо для а, засіб для прочищення труб можна придбати за чотирнадцять п'ятдесят. Кондиціонери Дукс літрові сорок чотири гривні. Є трішки дешевше кондиціонери, також літрові по тридцять чотири гривні.
А ти вже долучився до програми лояльності?
Для дитячої білизни ополіскувач сорок чотири літровий. Зі знижкою зараз Сілан у магазині «Копійочка» по дев'яносто дев'ять гривень сімсот сімдесят мілілітрів. Ось такий великий кондиціонер для білизни літр вісімсот сто двадцять п'ять гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на ось ці капсули, гранули. Я хотів взяти, але я попередній раз взяв ось ці, а хотів інші взяти. Все розібрали, сто шістдесят гривень. Хто користується, зверніть увагу. дев'яносто дев'ять гривень гель для прання дитячої білизни, пухнастий нянь, два кілограми. Гель для прання дитячої білизни, ось такий тут літровий, тридцять дев'ять гривень. Гель для прання Зося Колор, два літри, сімдесят п'ять гривень. Ось такий великий чисте чудо, універсальний засіб для прання, тут три кілограми, дев'яносто гривень в акції. Капсули для прання Зося, є універсальні, є колор, пакування дванадцять штук за ціною дев'яносто дев'ять гривень. Порошок Зося для ручного прання чотириста грамів двадцять сім гривень. Машинний автомат по двадцять дев'ять гривень. Гала для прання ручного тридцять три гривні. Для дитячої білизни пухнастий нянь чотириста грамів двадцять дев'ять гривень. Цей буде трішки дешевше двадцять чотири.
Гель для прання Multipower універсальний, тут півтора кілограми, зараз в акції сімдесят гривень. На усі резинки для волосся два дорівнює чотири в копійочці зараз. Резинки, заколки, краби, усі два дорівнює чотири. Купуєте два і чотири, і два найдешевших вам буде у подарунок. Зверніть увагу. На всі гаманці в магазині Копійочка зараз один дорівнює два. Купуєте один і другий найдешевший вам буде у подарунок. Це також хороша акція. Зверніть увагу.
Долучайся до благодійного збору для дітей наших героїв.
Прищіпки кольорові сорок гривень, шістнадцять штук. Дивіться, яка новинка з'явилася у копійочці. Прищіпки і одразу шнур на білизну. десять прищіпок і мотузка десять метрів за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі прищіпки також можна придбати зі знижкою, трішки інакше, шістнадцять штук, тридцять дев'ять гривень. Зверніть увагу на усі домашні капці-тапці один дорівнює два. Купуєте одну і друга пара вам буде в подарунок. Можна придбати а, і собі, і кому, і матусі, і бабусі. Також зверніть увагу, непогана акція, дійсно непогана акція. Виходить по сто двадцять гривень капці, по сто сорок. Гарна акція. Дуже хороша ста-, ціна на станочки Азуру на два леза із гелевою смужкою, зволожуючи. Тут комфортна ручка написано. Тут шістнадцять штук, зараз лише вісімдесят п'ять гривень, зверніть увагу. Є трішки менше пакування, також на два ре-, на два леза із смужкою. В упаковці десять штук за п'ятдесят п'ять гривень. І один станочок коштує дванадцять гривень. Надзвичайно хороша знижка на ось цей великий гель для душу. Подивіться, який він, він не є такий рідкий, досить густий. Ціна його а, сімсот п'ятдесят мілілітрів з екстрактом м'яти. До речі, написано, що і тіло, волосся, обличчя, ну, але я використовую гель для душу тільки, по, тільки як гель для душу. Для голови в мене є інакший засіб, шампунь. Зараз шістдесят вісім гривень його. Дуже хороша ціна. Зверніть увагу, вистачає надовго. За такою ціною, за такою об'ємом, зверніть увагу. Буду бажати вам всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось з вами вже в наступному відео.
Мінус двадцять відсотків на хрусткі трубочки Шведського.